У Рівненській обласній клінічній лікарні відкрили нову операційну. Проводитимуть операції з мінімальним травматизмом. Її переваги очевидні, певні лікарі.
Розроблені серія нових апаратів зараз у світі ендоскопічних, які дозволяють виконувати найскладніші ендоскопічні втручання з мінімальним розрізом всередині через природні отвори, не роблячи розріз на шкірі. Травматизм теж дуже мінімальний.
Здебільшого проводитимуться операції на захворювання шлунково-кишкового тракту, а саме лікування гастриту, цирозу печінки, панкреатиту. Для того, аби проводити подібні операції, потрібні не тільки навички, а й необхідне обладнання.
Ми якраз маємо такий прилад, який передбачає одночасно огляд пацієнта із середини і скануванням високочастотним датчиком ультразвуковим. Те, що бачимо на поверхні слизової, це одна, один апарат, а в цьому ж апараті зразу цей датчик на іншому моніторі показує а, зміни, які є всередині в органі.
Велику увагу приділяють для стерилізації приладів після проведення операції. Інструменти, які є одноразовими, одразу утилізують. Самі ендоскопи проходять повний цикл дезінфекції.
Від перевірки на герметичність апарата до дезінфекції, до просушування, до висихання. І це є автоматична машина, яка вона не дозволить статися помилці. Якщо десь на якомусь етапі людський фактор неправильно підключений, чи є якісь збої з апаратурою, автоматично вибивається програма, і ми маємо це все перероблювати.
Ендоскопічні апарати зберігаються у спеціальних шафах, які є автоматизованими та забезпечують стерильність апаратів до шести діб, якщо двері не відчиняються. Директор Рівненської обласної клінічної лікарні каже, хворих, які потребують ендоскопічних операцій, досить багато. Створення такої операційної було необхідним.
Ті операційні, які в нас є, ті операційні блоки, вони перенавантажені, тому в нас виникла така думка зробити цей підрозділ, виділити окремо і створити таку операційну.
Для створення подібної операційної потрібна чимала сума коштів. На обладнання обласна рада виділила кредит у сумі дванадцять мільйонів гривень. Ремонт у самому приміщенні був виконаний за кошти лікарні. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.